На військову службу за контрактом до Подільського прикордонного загону запрошуються громадяни віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти семи років. З метою влаштування на військову службу всі громадяни України повинні пройти декілька етапів добору. Перше – це психологічне тестування, друге – медичний огляд, третє – внутрішню перевірку та перевірку по облікам Міністерства внутрішніх справ на відсутність судимостей. Хто потрібен прикордонникам? Перше – це громадяни від вісімнадцяти років, які не мають судимостей, які мають повну загальну середню освіту і вище, та які мають відмінне здоров'я. Щоб е, здійснити оформлення на військову службу, вам потрібно звернутися до підрозділів Державної прикордонної служби за місцем проживання, які знаходяться в Роздільнянському та в Подільському прикордонних районів. Потім отримати в цих підрозділах висновок, з даним висновком звернутися до Подільського прикордонного загону, який знаходиться в місті Подільськ по вулиці Армійська, будинок двадцять один. Там вам нададуть всі необхідні консультації, допомогу та будуть супроводжувати при оформленні на військову службу за контрактом. Для довідок звертатися за телефоном нуль дев'яносто п'ять сто вісімдесят сімдесят сім п'ятдесят вісім. Запрошуються на військову службу громадяни від вісімнадцяти років.